Доброго дня. Сьогодні до телекомпанії... Вибачте, зараз заново.
Дякую.
Спасибі. Доброго дня.
Що, в зиму, слава Богу, із асфальтом. Кому завдячувати, не знаю, а
От ви сказали, що зміна назв міста – це нічого особливого, це, ну, якби звичайні речі. А ще не в такому випадку не відбувається, як би сказати, зміна історії, що ми втрачаємо зв'язок з історією, тому що наше місто вже пережило декілька змін назв. Спочатку називалося містечко Фортеця, потім називалося Константиноград, потім було перейменовано в тисяча дев'ятсот двадцять другому році на Красноград.
Мгм.
В минулому році Берестин стала.
Ну, знаєте, ми хочемо відходити, от зараз перейменування йде вулиць. Всюди. Затримало, ну, це заділо кожне місто, так? А, Красноград же ж, наскільки я знаю, не помиляюся, якщо помиляюся, вибачайте, це дало назву <laughs> дала назву Катерина Друга, яка приїжджала і сказала Красноград.
Помиляєтесь. Помиляєтесь, я сразу скажу.
Я кажу, ні.
Ні, помиляєтесь. У тому я проти перейменування міст. Я за збереження справжньої історії.
Але ж якщо брати, тоді, тоді треба йти на перше.
Красноград. Ні, ну в тисяча, ні, ні, в тисяча дев'ятсот двадцять другому році Катерини Другої не було.
Та не дивіться на мене, я забуваю.
Я вже з цього возраста вийшов.
Та ні, сні- знімати то не треба, що я буду розказувати, не треба знімати. Я знаю, що ти любиш провокатив. Я, т- я тобі назад розкажу, як будемо їхати після кухні, тоді щось розкажу.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини. Красноград – це життя мого доля, моє серце і рідна земля. Хай завжди над тобою сяють зорі, щастя, злагоди, миру і добра.
Весняним цвітом квітне Україна, від берегів Азову до Карпат. Але вертаюсь я на Харківщину, у моє рідне місто Красноград. Багато нас по світу розлетілось, та знаєм ми, де є свята земля, що дала волю нам любов і крила, і де завжди збирається сім'я. Красноград – це життя мого доля, моє серце і рідна земля. Хай завжди над тобою сяють зорі, щастя, злагоди, миру й добра. Красноград – це життя мого доля, моє серце і рідна земля. Хай завжди над тобою сяють зорі, щастя, злагоди, миру й добра.